Президент України Володимир Зеленський провів нараду із потенційним новим прем'єр-міністром Свириденко і першим віце-прем'єром Федоровим. Готуємо перші кроки оновленого уряду, написав президент. Деталізували завдання на наступні 6 місяців. Головне – це збільшити виробництво власної зброї в Україні, повністю забезпечити контрактування необхідних обсягів усіх типів дронів для сил оборони, а також провести відчутну дерегуляцію та вивільнити внутрішній економічний потенціал нашої країни. Крім того, забезпечити повне виконання програм соціальної підтримки наших людей. Визначили, які результати можуть бути досягнуті за перші півроку роботи нового уряду, заявив Зеленський. Ну а напередодні президент запропонував Юлії Свириденко очолити Кабмін, ну а досвід чинного прем'єра Дениса Шмигаля буде корисним на позиції міністра оборони. До речі, сам Денис Шмигаль буквально щойно написав заяву про відставку зі своєї посади. Справді з'явився цей лист вже в мережі, де він пише: «Прошу прийняти мою відставку з посади прем'єр-міністра України».